Важливо зазначити, можливість у майбутньому можна побачити. Та хто цього хоче? Справитись зі своїм болем – першочергова робота. Створити гру, де в примарах буде щось означати. Я серйозний дядько, мінік, мені в палату. Гуляй карта, гуляй вояка, правий той, кому не можна дати здачі. Моралька, слабкість, тут лідерство вирішує, одягнув всі артефакти і на удачі гатиш міцно. Що нового може серце підсказати, випалить все в собі не значить випалитись, поки живий долбись, пронесу в жопі крізь життя свою нудоту правду, з самого початку тупа їбала все. Як же давно я не цікавився, бути обманутим, втягнутись в сосаліті, мене невербальність завжди видає, ви такі всі правильні, досягнути успіху це так банально, розкажи, що мені зробити і в чому я не правий, я ж запитував вас, дайте мені пораду, заваліть їбало. По-дитячому думати про дитяче й доросле. Я дорослий дядько, їбав вас всіх нахуй, вірив в найкраще, навколо одні уїбани. Думав, всі все розуміють, наодинці, як завжди, браття, мій воїн істеричка, ви всі поляжете. Ну заплач, заплач. Рано чи пізно нічого не зостанеться, так що ти за собою ховаєш? Забуття чи правду, забуття чи правду? Зібрався, щоб пожить чи обмазуватись пропагандою?